Ну, я обіцяв під кінець цього слоту про щось хороше, про наше майбутнє, звичайно, про молодь. Зараз будемо говорити про молодь Київщини. За життя цих дітей їхні рідні Буча, Бородянка, інші населені пункти на Київщині пережили окупацію, бойові дії і визволення. І у їх відновлення цих громад не тільки в сенсі відбудови будівель хочуть брати також участь підлітки. Аспен Інститут сьогодні зібрав в Бучі молодіжний форум, де ці юні українці пропонуватимуть свої рішення викликів, що стоять перед їхніми громадами. Від відновлення інфраструктури до створення безпечного простору психологічної підтримки. Зголосились взяти участь двісті п'ятдесят підлітків, з деякими з них, з їхніми соціальними стартапами. Ми, власне, познайомилися сьогодні. Вітаємо в студії. З нами Юлія Тичківська, виконавча директорка Аспен Інституту Київ. Пані Юлію, вітаю.
Добрий вечір.
Я знаю, що навіть не двісті п'ятдесят, більше, що навіть три сотні сьогодні дітей там було.
Добрий.
Величезну подію ви провели, але розкажіть, будь ласка, детально, що це за проект. Я знаю, він почався в вересні, він триватиме ще на початку наступного року. І, власне, чим діти можуть допомогти своїм громадам?
Та, дякую, що можу сьогодні цим поділитись. Насправді, після таких ночей хочеться реально якихось класних, добрих новин. І я хочу хоч трішки з вами поділитися тим натхненням, яке ми отримали. У нас було більше трьохсот дітей. І це був просто фантастичний день шаленої енергії, такої життєвої, вітальної, яка вирувала попри все. Сам проект, велика ідея проекту, який ми запускаємо вперше як такий пілот. Ми обрали дві громади, Бучу і Бородянку. А ідея включити нашу молодь в зміни, які відбуваються на місцях. Розуміючи, що сталість трансформації, вона дуже часто знизу вверх, і важливість громад, і змін на, змін на рівні громад а, є дуже важлива. А ми вирішили працювати з молоддю. Це проект, який вже раніше працював в Штатах. Ми вирішили його пілотувати в Україні на цих двох громадах. І ідея, яку ми зашили в всю цю проектну нашу діяльність, є такі, якби, три напрямки цієї ідеї. Перше – це робота з підлітками, розвиток їхнього лідерського потенціалу, дати їм інструменти для особистого розвитку, розвитку тим, які цього прагнуть. Другий напрям – це будування спільноти. Ми розуміємо, що в час технологій ми всі доволі самотні стаємо і ізольованими. І
Але щойно ми зустрічаємося в коридорі, то ми розуміємо, наскільки ми цінуємо один одного і потребуємо, так що так.
Абсолютно, яка це велика сила і енергія, коли ми щось робимо разом. Тому друга велика ціль – це будувати спільноту в рамках школи, в рамках громади, ширше, в рамках активної молоді. І третє – це включити молодь в цей процес відновлення України. Щоб молодь в першу чергу і не полишала країну, вона розуміла, що від них залежить, що вони можуть щось зробити. І так, з такою ідеєю ми почали цей проект.
Власне, що відбулося сьогодні, які кроки далі? Як конкретно підлітки тринадцять-чотирнадцять, я так розумію, до сімнадцяти років mm-hmm. от можуть принести свою ідею і чи даєте ви інструменти, як її реально втілити? Це ж треба розробити проект, знайти гроші, довести місцевій владі про те, що необхідно цим займатися, а не чим іншим.
Абсолютно. А сьогодні був великий день форум, і були дві ключові теми, які ми говорили. Ми говорили про виклики, які стоять в Україні. Це виклики безбар'єрності, це виклики освіти, це виклики поляризації суспільства. Тобто різні спікери говорили про різні аспекти того, що стоїть перед українським суспільством. А друга така в нас фантастична теж була панель про лідерів, які там взяли і зробили. А побачили виклик і його трансформували в конкретні результати, в конкретні зміни. А після цього форуму наступний етап а, в житті відібрані. Сьогодні було плюс десь більше, ніж триста е, молодих людей. А відібрані шість команд по вісім підлітків. Вони працюватимуть з викликом, який вони виберуть. Ми даємо їм невеличкий грант на те, щоб протягом нас-, наступних трьох місяців вони реалізували вже проект. Тобто не прийшли просто з ідеєю, а справді його імплементували. З ними будуть працювати два наставники, які їх будуть супроводжувати. Звичайно, наша команда буде їх підтримувати. І е, в результаті це такий, звичайно, що конкурс, competition. А ми побачимо, хто зробив максимальний вплив. І це можуть бути різні проекти. Абсолютно.
Тобто він, цей проект має закінчитися тим, що в одному чи двох містах мають бути реалізовані ідеї, запропоновані підлітками.
М?
Правильно розумію?
Так. І обоє, виконуюча голови, міського голови і мер, голова Бучанської громади пообіцяли, що якщо ці пілоти будуть класно працювати, якщо вони будуть системно цінні для громади, то є можливість це масштабувати. Але ідея в тому, щоб показати, що від кожного з нас багато чого залежить, і що ці молоді люди, які зараз навіть в школі, вони вже можуть робити зміни, а не чекати, коли хтось вирішить якісь питання громади, не звинувачувати всіх довкола, що всі мені винні, а я такий класний, а брати і робити щось, починати з малих речей, і які приведуть потім до побудови тої країни, про яку ми мріємо.
Так, Юлія, я в Аспен Інституті не навчалася, на відміну від Максима, тому мені треба дещо пояснити.
Поки що.
Так, скажіть, будь ласка, ви займаєтеся в Аспен Інституті людьми, які вже відбулися, можна сказати. Вони дуже популярні, це лідери громадської думки, це візіонери. І раптом ви робите ставку на підлітків, зовсім юних, в пубертатному періоді.
Угу.
Та? Люди, які намагаються себе знайти, вони намагаються ще зрозуміти цей світ. Чому ви почали, чому ви взялися за, я б сказала, ну просто найскладніших дітей в їхньому віці?
А, хороше питання, дуже дякую. А, я думаю, глибинна, я впевнена, глибинна мотивація – це в тому, наскільки важливою є молодь. Тобто глобально в світі, ну, може, це так не дуже гламурно звучить, але це боротьба за серця і мізки цих молодих людей.
І починати треба ще раніше. І ми, як спільнота, ми як організація, яка працює з лідерами, ми розуміємо, що те, що називається Rising Generations, типу генерація тих, які підростають, які вже і сьогодні стають лідерами, але завтра будуть ще більше мати вплив, а треба працювати з ними.
Це була ваша ідея, чи діти вийшли на вас?
А це була наша ідея. Зокрема, додам, що я особисто збентежена тими трендами, які ми всі бачимо, скільки молоді залишає країну.
Угу.
І я переконана, що такі можливості, коли вони проживають досвід, що вони реально впливають, вони реально мають значення, це те, що допоможе нам з вами залишати цих дітей а, тут, в країні. Це те, що їх, знаєте, класне слово англійське, не люблю вживати англійське слово, але empowerment. Дати їм силу, розуміння, що вони спроможні, давати інструменти. Тому, так, ми любимо наших зрілих, реалізованих лідерів, ми їх залучаємо. Сьогодні виступали на панелях всі випускники.
Що вразило? От ви, ви можете порівняти, тому що ви працюєте з генерацією людей тридцять п'ять плюс, та сьогодні ви взялися за чотирнадцять плюс, давай, тринадцять плюс.
Навіть тринадцять.
В чому є різниця між цими двома генераціями?
А знаєте, що спільне? Дуже цікаво, от шокуюче для мене навіть після всього. А це те, що і ті, і ті в пошуку якомусь. Пошук себе, він ніколи не припиняється. Так? Ми можемо вертатись до філософії.
То був пізній пубертатний період, та це ранній.
Ну, я думаю, що це сенс життя. Тобто ти завжди, ну, якби десь маєш сумнів, це якісь питання, щось тебе болить, і це те, що допомагає лідерам рухатись вперед. Це теж, знаєте, питання були про самотність. Тобто я бачу шалену самотність лідера.
Ух ти.
Це абсолютно доведено зараз глобальний великий виклик, що дуже часто лідери, вони є самотні, і це про це треба говорити. Це попри якісь там зовнішні соціальні речі. І ці діти, вони питають, типу, от я одна в своїй школі, як мені підбити інших, якщо вони не хочуть?
Угу.
І це дуже прості питання. Питань було стільки.
Да, питання на злобу дня, слухайте, питання останніх чотирьох-п'яти днів.
А ми зараз...
Ви просто не в порядку денному політичному, але я про це те саме.
Давайте так, а ми зараз перевіримо, власне, і відключимо зараз двох учасників і перевіримо, наскільки вони готові включатися, які ідеї є.
Тому що пані Юля вже наспойлерила і дуже хочеться подивитися на цих дітей.
Надія Романченко та Роман Отрошко з села Нове Залісся, учні Новозаліського ліцею. Пане Надію, пане Романе, вітаємо вас, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Привіт.
Добрий вечір.
Надію, розкажіть, будь ласка, я знаю, що жодні проекти вже не затверджені, але хочеться зрозуміти, ви знаєте, з якою ідеєю ви прийшли, чим ви хочете змінити свою громаду, який проект ви будете подавати своїй команді і що має з'явитися в вашому місті?
Так, хоча виклик ми будемо і обирати завтра, але ідеї у нас вже є. Ми дуже хочемо е, зайнятися якраз екологічною проблемою нашої громади, тому що біля нашого села є сміттєзвалище, яке дуже велике, і воно заважає жити.
Нам дуже важливо.
Пане Романе, а у вас?
М, Я доповню е,
Надію?
Надію е, тим, що нам важливо жити у чистій громаді, в якій немає загроз життю.
Але я не вірю, що хлопчик тринадцяти років теж займається екологією. Розказуйте, яка у вас ідея.
Наша ідея – це якось про це кричати, щоб люди це почули і зрозуміли, що ми страждаємо. Може, ми поставимо сортування мусору, сміття, і це якось допоможе цьому. Саме головне – це щоб про цю проблему дізналися усі, і щоб нікому не було на це байдуже.
Пані Надія, але ж можна було просто підійти до керівника громади і сказати: зробіть, будь ласка, так, щоб нам не заважало сміттєзвалище. Чому ви обрали такий довгий шлях?
Ти цю тему вже піднімали не один раз, але ніяк з цим нічого не можуть вдіяти.
Тобто ви зрозуміли?
Я як себе пам'ятаю, завжди були проблеми з цим сміттєзвалищем.
І ви зрозуміли, що якщо ви це не зробите, тобто за вас ніхто це не зробить. Я правильно розумію?
Так, тому що якщо тобі щось заважає, то ти не повинен чекати, коли хтось це зробить, а ти повинен сам діяти.
Ух ти.
Пані Надія і пане Романе, скажіть, будь ласка, які ще проблеми сьогодні пролунали серед ваших однолітків?
І у вас має бути один проект на двох, чи ви можете свої пропонувати різні ідеї?
Ні, у нас одна команда, і у нас тоді повинен бути один виклик, один проєкт.
Так, і питання, пані Наталя?
Ще є така проблема. Ой, можна далі?
Та-та.
Ще є одна проблема, те, що молодь хоче переїжджати в якісь більші міста і не хоче сидіти в селі, це зрозуміло. І ми хочемо покращити нашу громаду, щоб люди там залишалися, щоб вона цвіла і щоб у неї було велике майбутнє.
Ви...
Наскільки, наскільки ви зрозуміли, що а, ви, наскільки у вас налагодилася протягом сьогоднішнього дня комунікація з дорослими лідерами громад? Наскільки у вас є ця синергія?
Просто на всі сто відсотків дуже сподобалось.
Який фінальний результат своєї роботи ви хочете побачити, коли ви очікуєте, що ви от зробите, приїдете і скажете всім дорослим? Так можна було ж?
Коли це сміттєзвалище закриють, і ми більше не будемо від цього страждати. І просто підійти і сказати, подивіться, що ми це зробили.
Так, ну що, будемо відпускати Надія Романченка та Роману Трошко.
Самі.
Відпускаємо вас, дякуємо вам за вашу роботу і віримо, що у вас все обов'язково вийде. Знаємо, що у вас завтра вже практичний такий робочий день, тому готуйтеся, будь ласка.
Тому побажаємо вам практичного результату завтрашнього дня.
Велике вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, пане Романе, дякую, пані Надія.
До побачення.
Спасибі, всім привіт.
Гарного вечора.
Тихого.
Сьогодні Наталя мені робить зауваження, що я питаю про гроші. Відповідно, ці всі е, історії ви допоможете зробити, я так розумію, бізнес-план, розробити моделі, розробити презентацію.
Угу.
Куди далі йти?
І дамо тисячу доларів.
А?
І дамо їм тисячу доларів.
Ну, я так розумію, на це, власне, те, щоб створити бізнес-презентацію, правильно?
На пілот.
Далі, ні?
Ні, на те, щоб робити справжній вже якийсь проект. Тобто це, можливо, вони почнуть з сортування, можливо, вони зроблять промоційну кампанію, там залучать а, там громаду, зберуть підписи. Я вперше чую про цей проект, тому для мене це теж в дивину. А, але, тобто, це про результат. Тобто тут суть не зробити презентацію ідею, а вже про пілотувати, вже імплементувати, впровадити якусь маленьку частину цього там, відповіді на цей виклик і прийти з результатом. Що ось ми зробили це, якщо там у нас було тисяча доларів, якщо в нас буде там п'ятсот тисяч доларів, то ми зможемо зробити це. І це вирішить цей виклик, і ми будемо жити краще.
Наскільки таких малих там багато? Наскільки, тому що зазвичай, ну от поширена така думка, що діти в селі, вони аморфні, вони знають, що є город, є домашнє господарство, є школа, і друга частина дня – це допомога, як правило, батькам та, по господарству. Ці двоє світяться від ідей. Наскільки інші активні?
От я вже трошки вам казала напередодні, знаєте, ми зазвичай в Аспені, ми мали з дві тисячі сімнадцятого року семінари, такий менший формат для підлітків, для обраних, дуже змотивованих, дуже лідерських підлітків, які знають все, що вони хочуть, які вже мають там чотирнадцять років портфоліо і сі ві. І це, якби, в принципі, для нас було доволі звично. І цей досвід, коли ми взяли доволі депресивні, вибачте за відвертість, громади, він є іншим. І він не є простим. Тобто достукатися до шкіл, тобто моя команда, вони їздили, вони говорили, це було непросто. Тобто запалювати очі потрібно, особливо, ну, в тих місцях ми всі травмовані, ми всі переживаємо цей біль. Тобто Буча, чому Буча і Бородянка? Тому що, ну, це реально, це глобальний символ болю, який нам треба трансформувати в символ сили.
Ви це відчули по дітях?
Я це, ну, сьогодні я тому така щаслива, тому що я побачила, як це, як це було дуже важко, і сьогодні очі світились. Аня Завертайло, підприємниця, була а, на одній панелі, і вона просто в захваті розпочала з того, що я в шоці, що я бачу стільки очей. Тобто очі не в айфонах,
Угу.
Угу.
ну, інтернет там теж був дуже поганий, а, а очі були реально в такі, знаєте, жадібні.
Ну так.
І, ну, от в мене аж мурашки по шкірі. Це те, що резонує. Нам треба бути там, нам, лідерам, де найбільше цього потребують. Не там, де комфортно, можливо, завжди, а там, де є, ну, потреба. Тому ми, наприклад, як Аспен Інститут, ми робимо все більше подій в інших містах. Там, хай це буде Полтава, хай це буде Дніпро, хай це буде Луцьк, в якому була там перша там така подія, як Дні ідей. Тобто, де більше є прагнення, де є потреба, хоч це реально іноді складно.
Тобто це не одинична акція для Бучі і Бородянки, правильно?
Ми пілотуємо, і я надіюсь, що це буде постійний проект, який буде працювати в постійній основі і будуть вибиратись, от як воно в Штатах працювало. В них було там Aspen Challenge Detroit, Aspen Challenge Brooklyn. І це зазвичай такі складні регіони, і це неймовірні результати. От я була, наприклад, на презентації в Брукліні, коли була програма, і один з челенджів, там був расизм, було питання інклюзії, і один з викликів для тих же ж підлітків.
Теж для підлітків, Юлія. Ага.
Один з викликів був щурі.
Ух ти.
Щурі Брукліна. І ці діти, тобто вони презентували такі нереальні рішення від того, що вони робили санітарні там бокси по районах, їх дистриб'ютували, роздавали, до навчальних курсів, як вести гігієну домів. Ну, надзвичайно креативні речі. Тому ми недооцінюємо великий ресурс, який у нас є в молодих людях.
Але дуже приємно бачити, що вони точно визначили точку болю от сміттєзвалища. Я сподіваюся, що у них вийде. Навіть якщо це буде інформаційна кампанія, то я думаю, що вона буде все-таки надзвичайно поширеною і потужною.
Бажаємо, да, і Надію, і Роману успіхів, щоб команда прийняла їхню ідею і обов'язково її втілила.
Спасибі.
Пані Юлія, дякую вам за цю ініціативу. Впевнений, що ви обов'язково з тими лідерами, які у вас є, доведете цих дітей і покажете їм, як треба втілювати проекти, які їм болять.
Дякую дуже.
Юлія Тичківська, виконавча директорка Аспен Інституту Київ, була в нас в загальному національному марафоні.
Спасибі.
Ми прощаємось. Зараз Т С Н, ми повертаємось о двадцять першій двадцять з великою розмовою.
двадцять один двадцять.